Пульс, пульс, пульс. Треба послухати пульс. Е, як воно там? Пальці. Угу. Ого! Ой, ну тут точно інсульт або інфаркт міокарда. Не чутно. Не чутно! Ця ніч не могла бути ще страшнішою. Так, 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 так. Живи! Живи, зараза! Живи!
Опа! Вибачте, пане. Вибачте, панове. Тобто, що це відбувається?
Е, Взагалі-то це не ваша справа. У нас тут готель.
Та я нічого, робіть, що хочете. Він чого лежить тут?
Він. Він. А він просто втомився. А ні на хвильку він не мертвий. Зараз я зараз. Опа. О! О! Он, бачите, який він живий.
Та начебто. А чого він такий блідий?
Він. Боже, що я роблю, Боже! Він! Та він! Він просто... Він...
Він, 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 що він?
Та пішов ти!
Що? То я тебе зараз.
Опа, а це вже дискримінація. Господи Боже! Він такий, як є. Я такий, як є. Ідіть геть, не заважайте. Ми всі тут живі.
Добре, добре.
Краще зайдіть у номер чотириста один. Там божевільні жінки. Вони хотіли відрізати мені пальця.
Що? Ну це вже точно не порушення паркування. Це справжнє діло.
В житті ти дебіл.